Добрий день! Сьогодні таке нестандартне відео, як ви бачите, я знімаю його на телефон. І хочу поділитися тим, що у мене закінчилося впродовж невеличкої своєї подорожі в Карпати. Ось такі пробнички. Давайте по порядку. Дуже класний ось цей ось, це зубна паста Curaprox, Curaprox з ароматом кавуна. Дуже прикольна, дуже маленький розмір, але його якби надовго вистачає. Я її розрізала, використала, вона відбілююча, шикарна паста і дуже приємний аромат. Два наступних продукта – це перше, це Сане, така маска відбілююча і очищаюча, пі ейч сім нуль сім вісім. Дуже класна, вона в такому форматі, як глиняна, її необхідно витримати певний час, і воно запобігає розмноженню бактерій на обличчі для того, щоб зменшити запалення. Дуже класно. Наступний продукт – це Містер Скрабер Біоретинол з чимось там. <laughs> Це такий серум. Мені сподобався він, нічого там проблемного не викликав. З бакучіолом, з бакучіолом непогано, надовго, до речі, вистачило, вистачило тут лише один і два мілілітра, але дійсно вистачило надовго. Можливо, я навіть повторю, але буду дивитися, можливо, закінчити спочатку, але буду спочатку закінчувати свої пробнички і повнорозмірні засоби такого плану, і вже потім, можливо, повторю. Ось така парочка – це Калістар, Таласо скраб і кріогель антицелюлітний. Ось цей от скраб мені не дуже подобається, оскільки, як виявляється, він занадто маслянистий, і я не люблю цю масляну плівку на своєму тілі. Скрабує класно, його надовго вистачає, там, по-моєму, п'ятнадцять чи тридцять мілілітрів. тридцять грам, його на два рази вистачає мені, ну, але він дуже масляний, я потім мию милом ті ділянки, якими я його, якими я оброблювала, тому, ну, не дуже. І запах у нього такий специфічний. Оцей кріогель антицелюлітний, він реально кріо, відчувається холодок на тих містах, місцях, де ви його наносите. Непоганий варіант, але знову ж таки, в мене цієї проблеми нема. Але часто ця парочка потрапляється в б'юті-боксах Брокарда. Наступний продукт – це дуже класні ультрам'які вологі серветки для інтимної гігієни. Непогані, гарний розмір, і вони до кінця були зволоженими, тобто цей клапан, ну, повністю закривався. І також є ось такий стимул, шампунь Парусан для жінок, пробник. Тут було вісім мілілітрів, ну його не дуже багато було. Я не знаю, він непоганий, не дуже сильно, до речі, пінився, але для поїздки мені вистачило.
Ось такий <laughs> у мене проміжний етап. А, і вибачайте, ще забула. Це від Yves Rocher Mon Evidence, це парфюмована водичка в форматі ось такої, от, як ви бачите зверху, серветочки. Ну, запах такий прямо на, ну, не мій, але він був непоганий. Я його, ну, один раз використала і потім просто поклала в шафу зі своїми речами, і запах продовжився. Він непоганий, я не скажу, що мені він не подобається, але це не мій must have. Тому ось такі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пробничків таких малооб'ємних засобів в мене закінчилося. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!